В небі зірка запалала, Христос народився, в кожну затишну домівку щедрим святом влився. Ми вареники з кутею будем куштувати, українську рідну землю будем прославляти. Сійся, жито і пшениця, соком наливайся, та від краю і до краю хлібом розростайся. Вороженьків будем гнати з нашої домівки, щоб бажання нападати загуло навіки. Наша мова, наша пісня, розливайся світом, розквітай на Україно, мов калина цвітом. Всім хорошим, добрим людям ми бажаємо миру. Пригощайтеся кутею, вареником з сиром, всім здоров'я, довголіття, затишку в оселі. На Різдво нехай здійсняться всі завітні мрії. Слався наша Україно і народе славний, і з Різдвом вітаю щиро, святом православним.